Біль в спині не завжди пов'язаний з грижами та протрузіями. Багато людей роблять МРТ і бачать, що в них є такі порушення, як грижа та протрузія, і думають, що саме з цим пов'язаний їх біль в спині. Але це не завжди так. Якщо диск здавлює нервовий корінець, у вас порушується проводимість до м'язів, тобто у вас може тягнути задню поверхню стегна. Якщо ви саме відчуваєте біля хребта біль, то, скоріше за все, це пов'язано з фасетковим синдромом, тобто коли біль йде від суглобів хребта. Ось ці суглоби фасеткові, вони з'єднуються з тілами хребців і повинні рухатись вільно, без обмежень. Або є гіпертрофія цієї самої фасетки, тобто він збільшується в розмірі, і також це формує біль. Ну, або в цілому може бути у вас біль в спині за рахунок спазму м'язів, тобто міофасціальний больовий синдром, коли біль походить від м'язів або фасції. Тому, в принципі, для диференціації симптомів і пошуку причини, чому він з'являється, вам потрібно звернутися до фізичного терапевта, який проводить діагностику і вже за рахунок функціональних тестів визначає саме, чому у вас виникає біль. Тому звертайтесь до профільних фахівців і будете знати, в чому у вас проблема. І саме головне, коли ви знаєте, яка причина вашого болю, то, звісно, її виправити значно легше, ніж коли немає цього розуміння.